Наталія Олександрівна, ось як ваші працівники забирають сміття, дивіться. Відмовляються забирати. Дивіться, немає нічого поганого і проти працівників. Розумію, що вони наймані працівники, отримують невелику заробітну плату. Жіночка сказала, що мішок дуже важкий. Ви його піднімете, я його не можу підняти. У вас там було тільки що два хлопці ще. Один, я так розумію, вантажник, один водій, який допомагає також. Ну, дивіться, я одну лівою піднімаю спокійно. І чому я зараз маю тепер тримати цей мі- ще мішок тиждень? Це бур'ян. В нього неприємний запах, він мені не потрібен тут ще тиждень. І до цього всього ще, ви розуміли, залишили мені буньку, яка мені також тут не потрібна. Я вважаю, якщо ви берете за плату, то вивозьте сміття до кінця. Наталя Олександрівна, розберіться, будь ласка.